Найщиріші вітання місту Миколаїв. Там у вересні місяці народилося триста п'ятдесят два маленьких українці. Ми зичимо вам, щоб ви зростали у безпеці, любові та турботі. А далі будемо говорити, як завжди, про дітей. Шокуючий випадок на Івано-Франківщині. Батька-вихователя дитячого будинку сімейного типу судитимуть за систематичне знущання над сімома дітьми. Подружжя, яке створило дитячий будинок на Херсонщині, після початку повномасштабного вторгнення переїхало на Прикарпаття. Проте, як з'ясувалося, чоловік роками катував вихованців, бив паском, шлангом, змушував присідати з пляшками на руках, а також позбавляв їх їжі. Постраждалі діти зараз у безпеці, а зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Ця історія нам нагадує ще раз про те, наскільки важливо контролювати умови, в яких діти проживають. В Україні ухвалено новий закон про професійну освіту, який дає можливість роботодавцям впливати на навчальні програми в коледжах та училищах. Тепер при закладах освіти створюватимуть наглядові ради з представників бізнесу, які зможуть затверджувати програми, брати участь у виборі керівників та визначати, яких фахівців потребує ринок. Це означає, що молодь отримуватиме сучасні знання, а навчальні програми відповідатимуть реальним вимогам роботодавців. Бізнес уже досить активно долучається до модернізації профтехів, допомагає з обладнанням, практикою та стажуванням. В свою чергу, Міністерство освіти і науки України планує розробити єдині правові механізми для того, щоб ця співпраця стала системною. Закон про професійну освіту також відкриває нові можливості для ветеранів війни та дорослих. Відтепер першу професію можна буде здобути у будь-якому віці, а другу професію можна здобути через три роки після першої. Для ветеранів цей термін можуть скоротити, щоб вони швидше інтегрувались у суспільне життя. В свою чергу, до дві тисячі двадцять сьомого року всі великі заклади профосвіти мають бути реорганізовані у некомерційні товариства з наглядовими радами. Україна впевнено рухається до створення системи освіти, яка навчатиме не для галочки, а для життя та кар'єри. Ми, в свою чергу, працюємо для того, щоб українські діти були забезпечені всім необхідним. Тож, якщо є бажання, приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Дякую за увагу!